Розділ двадцятий. Першого місяця ізраїльтяни всією громадою прийшли до пустелі Сін. Народ певний час перебував у Кадеші. Там померла Маріам, і там вона була похована. Оскільки не було води для громади, то вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона. Тож народ нарікав на Мойсея, говорячи: краще було б нам померти під час загибелі наших братів перед Господом. Навіщо ви привели Господню громаду в цю пустелю? Хіба для того, щоб тут померти нам і нашій худобі? І навіщо ви нас вивели з Єгипту і привели нас у це погане місце? Тут немає посівних земель, не ростуть фігові дерева, немає ні винограду, ні гранатів, ні навіть води для пиття. Тож Мойсей та Аарон відійшли від громади до входу в намет свідчення та впали до лілиць. І з'явилася їм Господня слава. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: візьми посох і зберіть ти і твій брат Аарон громаду, промовте перед їхніми очима до скелі, і вона дасть від себе воду. Ви виведете їм воду зі скелі і напоїте громаду та їхню худобу. Мойсей узяв посох сперед Господнього обличчя, як він заповів. Тоді Мойсей з Аароном зібрали громаду перед скелею, і Мойсей їм сказав: послухайте, ви, бунтівники, хіба із цієї скелі нам вивести для вас воду? При цьому Мойсей, піднявши свою руку, двічі вдарив об скелю своїм посохом, і ринула велика вода, так, що пила громада та їхня худоба. Але Господь сказав Мойсеєві та Ааронові: оскільки ви не довірились мені, коли потрібно було виявити мою святість перед очима ізраїльтян, то ви не введете цієї громади в край, який я їм даю. Це вода Меріви, оскільки ізраїльські нащадки сварилися з Господом, і він явив їм свою святість. З Кадеша Мойсей відправив послів до царя Едому сказати: так говорить твій брат Ізраїль, ти знаєш про всі страждання, які спіткали нас. Наші прабатьки пішли в Єгипет. Ми жили в Єгипті довгий час, протягом якого єгиптяни гнобили нас і наших батьків. Ми волали до Господа, і він почув наш голос та послав ангела і вивів нас з Єгипту. А тепер ми в Кадеші, в місцевості, що на краю твого кордону. Дозволь нам, будь ласка, перейти через твою землю. Ми не підемо через поля, ані через виноградники, і не будемо пити води з криниць. Будемо проходити царською дорогою, не звертаючи ні праворуч, ні ліворуч, аж поки не перетнемо твій кордон.
Але Едом відповів йому: не переходитимеш через мій край, бо в противному разі з мечем вийду тобі назустріч. Але ізраїльтяни наполягали: ми будемо йти дорогою, а якщо б ми чи наші отари пили твою воду, то ми заплатимо за неї. Ми нічого не хочемо, а лише перейти пішки. Однак він відповів: не перейдеш. І Едом вирушив проти них з численним та добре озброєним військом. Тож Едом не дозволив Ізраїлеві перейти через свою землю, тому Ізраїль обминув його. Вирушивши з Кадеша, Ізраїль всією громадою прийшов до гори Гор. А біля гори Гор, неподалік кордону Едомської землі, Господь звернувся до Мойсея та Аарона з такими словами: Нехай Аарон приєднається до своєї рідні, тому що ви не ввійдете до краю, який я дав ізраїльським нащадкам, оскільки біля вод Меріви ви виявили до мене неповагу. Тому візьми Аарона і його сина Елеазара і виведи їх на гору Гор. Зніми з Аарона його шати і зодягни в них його сина Елеазара. Що ж до Аарона, то там він помре і приєднається до своєї рідні. І Мойсей учинив так, як заповів Господь. Вони вийшли на гору Гор перед очима всієї громади. Мойсей зняв з Аарона його шати і зодягнув у них його сина Елеазара. Там, на вершині гори, Аарон помер, а Мойсей та Елеазар зійшли з гори до людей. І коли вся громада побачила, що Аарон помер, то весь рід Ізраїля оплакував Аарона тридцять днів.